Ласкаво просимо до вікторини квіз юа. Ми підготували для вас захоплююче відео, яке є тестом на вашу інтуїцію. Ми представляємо вам об'єкти, що виглядають цілком реалістично, але серед них є майстерно зроблені десерти. Чи зможете ви визначити, де ховається солодка підробка? квіз юа дарує особливий бонус найактивнішим глядачам. Ти коментуєш наші відео. Ми показуємо твої коментарі в наступних випусках. У цьому відео ми виділили тих, хто найбільше взаємодіє з каналом. Хочеш потрапити у відео та побачити себе серед найактивніших підписників? Пиши коментарі та бери участь у челенджі. Просимо не забути підписатися на канал, залишити вподобайку та поділитися відео з друзями. Спробуй вгадати, цей кубік справжній чи десерт. Не ілюзія, це справжнє. Як гадаєш, це справжня полуниця чи десерт? Це не десерт, це справжнє. Лампочка чи солодкий десерт? Це десерт. Наступний рівень. Це не те, що ти подумав. Це десерт. Це звичайна картопля чи солодкий десерт? Це не тістечко, це справжній овоч. Час для наступного вибору. Це справжнє. Це конструкція з дерева чи солодка прикраса? Це не десерт, це справжнє. Не дозволяй своїм очам обманути вас, це справжнє чи десерт. Це десерт. Мочалка для ванни чи тістечко?
Це справжнє. Ваза з глини чи торт із крему? Це не те, що ти подумав. Це десерт. Це курячі крильця чи солодкий десерт? Це не справжнє, це десерт. Справжнє чи десерт? Це смачнюче тістечко. Це морква чи десерт у маскуванні? Це не тістечко, це справжній овоч. Це справжня колодка чи десерт? Це десерт. Повітряна кулька чи солодкий смаколик? Не ілюзія, це справжнє. Не довіряй першому враженню, це десерт чи справжнє? Це справжнє. Справжній фрукт чи шар солодощів? Це не те, що ти подумав. Це десерт. Бантик для подарунка чи десерт? Це справжнє. Це стрічка для пакування чи солодкий десерт? Це не десерт, це справжнє. Це рибальські приманки чи оригінальний десерт?
Це не справжнє, це солодкий обман. Не довіряй першому враженню. Це десерт чи справжнє? Це десерт. Справжнє чи десерт? Це не те, що ти подумав. Це десерт. Це жива істота чи солодкий смаколик? Це дуже смачний торт. Це йогурт чи кремовий десерт? Це справжнє. Це фрукт чи солодкий шедевр? Це не десерт, це справжнє. Це справжній вазон чи десерт? Це десерт. Це справжня крейда чи солодкі палички? Це не справжнє, це солодкий обман. Це справжній шар для більярду чи десерт? Це справжнє. Це попкорн чи торт із кремом? Це не те, що ти подумав. Це десерт. Це вафля для морозива чи їстівний десерт? Це не десерт, це справжнє. Це електрична розетка чи шоколадний десерт?
Це справжнє. Це справжня шапка чи торт? Не ілюзія, це справжнє. Це справжня шинка чи торт у вигляді шинки? Це дуже смачний торт. Це справжній макарон чи десерт? Це справжнє. Наступний рівень. Це не десерт, це справжнє. Справжнє чи десерт? Це десерт. Не довіряй першому враженню. Це десерт чи справжнє? Це десерт. Час для наступного вибору. Це справжнє. Справжнє чи десерт? Це не справжнє, це солодкий обман. Це справжній бокс чи солодкий сюрприз? Це десерт. Це справжня курка чи торт у вигляді курки? Це не жарт, це справжнє. Не дозволяй своїм очам обманути вас, це справжнє чи десерт?
Це справжнє. Банан чи солодкий сюрприз? Не ілюзія, це справжнє. Це японська страва чи десерт? Це не справжнє, це десерт. Це справжній коктейль чи солодкий шедевр? Це десерт. Не дозволяй своїм очам обманути вас, це справжнє чи десерт? Не ілюзія, це справжнє. Це іграшка чи смаколик? Це не те, що ти подумав. Це десерт. Десерт. Браслет. Це справжнє. Дякуємо за перегляд нашого відео. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб отримувати ще більше цікавого контенту.